Сьогодні я буду готувати смачний і простий кекс. Для кекса мені потрібно двісті грам олії, двісті п'ятдесят грам цукру, п'ять яєчок, сто п'ятдесят грам родзинок, одна велика апельсина, можна давати лимон, і шістсот грам борошна, цукор ванільний і порошок до печива. Апельсину я її зараз розріжу і потру на терку. Я розрізаю і зараз його потру. Натираю я повністю із шкіркою. Апельсину я потерла. Тепер я вливаю яйця у миску і буду все збивати вінчиком. Можна збивати блендером. Даю до яєць трошечки солі. І просто добре їх розтираю вінчиком. Ось, розтерла я яйця, всипаю цукор. Також добре розтираю. Вливаю олію. І знову також з олією розтираю. Додаю потерту апельсину. Знову так стира-, розтираю добре. Тепер додаю борошно, як я вже казала, маю шістсот грам просіяного борошна. І потрошки знову ж так розмішую. Всипаю решта борошна. І до борошна всипаю порошок. На цю порцію мені потрібно дві столові ложки порошку до печива. Ось порошок я всипаю в борошно. Ось дві столові ложки – це майже пачка порошку. І додаю цукор ванільний. Все це добре знову ж розтираю і додаю родзинки.
Я все додала і тепер перемішую ложкою. Так як в мене вийшла вже така густа маса. Добре вимішую. Ось в мене вийшла така маса. Зараз я її накладаю в форми. Я маю ось такі три формочки. Помастила я їх олією і вливаю ложкою кекси. З цієї порції мені виходить три таких формочки. Тепер я їх ставлю в духовку на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, ну приблизно будемо пекти з півгодини. Ось кекси мої готові. Кекси вийшли красиві, смачні і, звичайно, за простим рецептом. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!